І для того, щоб навчитись говорити «ні», перше, вона стає рабом своїх якихось неправильних переконань. А навіщо нам в житті такі люди, які по-справжньому нас не цінують і не поважають? Бо власний час і комфорт важливіші за чиїсь бажання. Хто, як не ми, самі подбаємо про себе? Часто у людей виникає така проблема, як невміння відмовляти, або, якщо коротко сказати, ні. І погодьтесь, що кожна людина дуже часто зустрічалась з такою ситуацією в житті. І це, як на мене, в теперішніх реаліях одна з важливих тем, про яку потрібно порозмовляти. Невміння відмовляти зачасту пов'язане з такими причинами, як страх образити. Багато хто думає, що якщо він скаже ні, то людина образиться. Але, по суті, це воно так і є в деякій мірі, але, знову ж таки, не потрібно так все гіперболізувати. Бажання бути хорошим. Деякі люди привикли і думають, що якщо вони не будуть постійно там відмовляти, чи просто відмовляти в деяких ситуаціях, то вони перестають бути добрими, хорошими, турботливими і тому подібне. Страх конфлікту. Відмова зазвичай викликає негативну реакцію. І люди, які бояться відмовляти, паралельно бояться зустрітися з якоюсь конфліктною ситуацією, бо в більшості це викликає деяку агресію. Почуття обов'язку. Часто здається, що відмова – це егоїзм, особливо якщо це просять якісь там близькі люди або родичі і тому подібне. Страх втратити можливість. Зачасту, знову ж таки, люди думають, що якщо вони відмовлять, то вони втратять можливість якихось нових знайомств, якихось нових зв'язків, якийсь шанс на розвиток. Але, знову ж таки, не все так однозначно. Невпевненість в собі. Якщо людина не ставить і не цінує свої пріоритети, а цінує пріоритети інших, то зачасту відбувається така ситуація. І всі ці вище перечислені причини, як на мене, сковують кожну людину. І чим частіше це відбувається, тим гірше. І тим гірші наслідки для людини, яка не вміє відмовляти, тому що вона стає рабом своїх якихось неправильних переконань.
І люди починають користуватися тим. А в теперішньому житті, в теперішніх реаліях нашого життя це дуже часта практика, тому що, знову ж таки, з ерою інформаційних технологій і в загальному інформаційного розширення інформаційного простору ми можемо часто побачити, де висвітлюються такі проблеми. І для того, щоб навчитись говорити «ні», перше, це потрібно усвідомити свої межі, розставити свої пріоритети, зважити всі за і проти, зрозуміти, на що ти готовий, на що ти не готовий, і чітко дотримуватись своїх переконань. Друге – це перестати виправдовуватись. Тому що немає сенсу. Це з одного боку, а з іншого боку, чим довше ти будеш виправдовуватись, тим більша можливість чи шанс на те, що в подальшому в твоєму виправдовуванні тебе зможуть переконати виконувати те, що ти не хочеш. І коротке, впевнене «ні, я не можу» чи «ні, я не хочу» виглядає більш переконливішим, аніж Бог знає, які тексти. Третє – це використовувати альтернативні варіанти. Якщо вже так реально, там не можеш відмовити чи щось того роду, то просто сказати, що я подумаю над пропозицією, чи, знову ж таки, порадити когось іншого. Варіантів є безліч. Четверте – це відмовляти вічливо, але твердо. Знову ж таки, не потрібно з агресією відповідати, а просто спокійно, вічливо, адекватно пояснити, але знову ж таки твердо, щоб твоє слово мало якусь вагу. П'яте – це навчитися витримувати дискомфорт. Спочатку буде важко. Буде важко відмовляти, тому що, знову ж таки, за своїми особистими якимось переконаннями людина, коли стає або стала заручником своїх якихось неправильних переконань, їй важко вчитися відмовляти. І спочатку буде важко. Але, знову ж таки, як і в любій іншій справі, все приходить з часом, з досвідом. І чим частіше, тим легше і краще. Шосте – це не боятися втратити людей, які не поважають твоє «ні». Якщо хтось злиться через твою відмову або починає тобою маніпулювати, то, можливо, ця людина і не поважала тебе по-справжньому. А навіщо нам в житті такі люди, які по-справжньому нас не цінують і не поважають? І останнє – це зрозуміти, що ніхто Нікому нічого не повинен, бо власний час і комфорт важливіші за чиїсь бажання. Навчитись говорити «ні» – це по-справжньому важка, але корисна навичка, тому що вона вчить нас цінувати себе, цінувати свій комфорт і цінувати свій час, а не йти на поводу когось іншого. Бо хто, як не ми, самі подбаємо про себе. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і відправляйте це відео тим своїм друзям, знайомим, які не вміють говорити «ні». І до нових зустрічей!